Василь Скуратівський. Одвічні символи. Рушник на стіні. Давній наш звичай. Не було, здається, в Україні жодної оселі, котрої не прикрашали б рушниками. Хай то буде одинока хатина вдови чи тісна багатодітна оселя, всюди палахкотіли багатством барв рушники. Хата без рушників, казали в народі, що родина без дітей. По тому, скільки і які були рушники, створювалася думка про жінку і її дочок. Ніщо так не говорило про жіночу вправність, працьовитість, як ці вимережені рукотвори. Хліб і рушник – одвічні людські символи. Хліб, сіль на вишитому рушнику були високою ознакою гостинності українського народу. Кожному, хто приходив з чистими помислами, підносили цю давню свят... слов'янську святиню. Прийняти рушник, поцілувати хліб символізувало пошану тим, хто підніс або виростив хліб. Цей звичай пройшов віки і став доброю традицією і в наш час. Василь Скуратівський. Два кольори. Вишитий рушник. На ньому можна побачити яскраві барви і притемнені чорні і червоні. Це залежить від місцевості. На Черкащині, наприклад, полюбляють яскраві червоні, сині, зелені кольори. На Полтавщині білі. На Житомирському Поліссі чорні з крапленням червоними кольорами. Саме про останні кольори існує історична легенда. Є на Житомирщині містечко Коростень. Колись ще за давніх часів Київської Русі тут місцеві жителі, житичі, виступили під проводом одного з князів Мала проти поборів київського князя Ігоря, котрий прийшов з військом, щоб стягнути з народу непосильну данину. Житичі розбили військо Ігоря, а самого князя стратили. Через рік княгиня Ольга, дружина Ігоря, зібрала велике військо і жорстоко розправилася з житичами. Коростень був спопелений, а всіх чоловіків перебито. Підлітків та хлопців було забрано в полон. З того часу жінки вишивали рушники й сорочки лише чорним кольором і тільки де-не-де вкраплювали червоний. Чорний колір символізував тугу, печаль. Так трагічні події в історії народу дістали своє вираження у кольорах. Прочитайте текст іще раз. Спробуйте дати відповіді на питання після тексту. Вивчіть нові слова.